Запрошую компанію SoftServe свій інноваційний продукт, релокаційна платформа. Наразі ми подивимось відеоролик про цю релокаційну платформу, після чого слово буду надавати відповідь продукт Ользі Рогатинчук та Марті Ільків. Тож вітаємо, друзі, компанія SoftServe з темою «Релокаційна платформа компанії SoftServe».
Дякуємо за можливість сьогодні поділитися на рівні передових компаній України власне HR-практиками та успішними методологіями та інструментами, що використовуються у компанії SoftServe.
Перш за все, ми хочемо розпочати презентацію з представлення нашої компанії, а згодом характеристики функції Global Mobility у SoftServe для ширшого розуміння функціонування процесів у нашій організації та кращого розкриття проекту «Релокаційна платформа». Отже, SoftServe – це 30 років досвіду, 12 тисяч працівників, 58 офісів у 14 країнах. Наш NPS згідно клієнтських відгуків становить 84%. Ми реалізували понад 20 тисяч IT-проєктів та 791 людина працює з нами понад 10 років. Наші партнери серед інших Google Cloud, Amazon, Web Services, Nvidia, Microsoft Azure. Наші клієнти – Cisco, Panasonic, Logitech, IBM, Atlassian та багато інших.
Наша місія – давати талановитим людям змогу змінювати світ. А наша екосистема цінностей втілена у назві компанії SoftServe. Soft – це про м'якість та гнучкість, що символізує цінності, орієнтовані на працівника компанії, які ми поділяємо, а також риси характеру і міжособистісні навички, які визначають те, як ми взаємодіємо між собою та, власне, з нашими клієнтами. Serve – це про служити.
Що окреслює, власне, цінності, орієнтовані на клієнта, які ми плекаємо, щоб будувати тривалі взаємини з нашими замовниками та партнерами. Глобальна мережа компанії SoftServe представлена центрами розробки, основні з яких розташовані як у країнах Європи, в таких містах, як у Львові, Вроцлаві, Софії, Бухаресті тощо. Водночас і на американських континентах, у містах, зокрема Остін, Меделін, Гвадалахарі та в інших офісах, які знаходяться в Дубаї, Сінгапурі, Лондоні, Франкфурті та багатьох інших локаціях.
Важливо зазначити, що у довоєнний період у SoftServe відбувалося 300 плюс релокацій за кордон на рік, порівнюючи з більш як 1800 релокацій за кордон у зв'язку з війною, тобто відбувся колосальний приріст у більш як 600%. І за різними статистичними даними з подібною кризою зіштовхнулися і інші організації у нашій країні. Команда Global Mobility виконує ключову роль єдиного координатора та забезпечує зв'язок з більш як 15 різноманітними відділами у компанії, що беруть участь у процесах, пов'язаних з циклом релокаційної подорожі її працівників.
Команда глобальної мобільності відповідальна за надання високоякісних сервісів, таких як релокація, продовження релокації, репатріація, локалізація, а також консультативних послуг та забезпечення підтримки як для бізнес-лідерів, так і для наших працівників компаній, які беруть участь у релокаційному циклі. Водночас команда забезпечує, власне, процеси і політики, взаємодіє з багатьма командами, які залучені у відповідні релокаційні процеси згідно визначених корпоративних політик та правил, міграційного законодавства та, звісно, у відповідності з світовим трудовим законодавством.
Місія Global Mobility – забезпечити смарт-релокації та репатріації працівників компанії з фокусом на справедливість, послідовність, рівність, а також відповідність вимогам законодавства та найкращим світовим практикам. Цілями функції є перш за все підтримка бізнесу, релокація як інвестиція, розвиток працівників та управління талантами. Global Mobility здійснює внесок у стратегічні ініціативи компанії, зокрема, глобальне розширення та відкриття нових ринків, що перш за все має прямий вплив на залучення нових клієнтів та розвиток бізнесу. А також наша роль фундаментально важлива для розвитку талантів світового класу, оскільки вони отримують унікальний професійний ріст в зв'язку з тим, що вони переміщуються та здобувають новий персональний та культурний досвід, перебуваючи у новій країні.
Команда глобальної мобільності функціонує на основі певної екосистеми, яка, власне, включає усталений глобальний фреймворк, що підтверджується 8 роками досвіду і функціонує на основі злагоджених, ефективних та гнучких політик і процесів, вміння управляти ризиками та, власне, передбачати їх на ранніх стадіях, і також на основі, зокрема, дотримання відповідності світовим глобальним вимогам. Попри те, в зв'язку з війною ми зіштовхнулися з найбільшим викликом для себе, а саме обмеженість в технологіях та обмеженість або ж відсутність певної комплексної аналітики.
Зверніть, будь ласка, увагу на світові тренди у глобальній мобільності. Згідно з сервею Mercer за 2023 рік, що є одним із глобальних провайдерів даних у сфері Global Mobility, діяльності функцій Global Mobility у світових компаніях, яка вважається діджиталізованою або високодіджиталізованою, включає у 27% опитаних компаній автоматизований розрахунок релокаційних пакетів, лише у 25% опитаних компаній автоматизоване управління процесом релокації та у решти автоматизовану координацію з постачальниками. А ось пріоритетними напрямками, які світові компанії бажали би покращити згідно Air Inc. Survey за 2021 рік, це вже інший постачальник-провайдер даних, є, перш за все, ефективніше планування релокаційних витрат, тобто це бажання пріоритетний напрямок для 64% опитаних компаній. Друге – збільшення швидкості ініціювання релокацій для 53% опитаних компаній. І останнє – покращення адміністрування процесів. Необхідність автоматизації релокаційних процесів SoftServe повністю відповідає світовим вимогам та трендам. SoftServe була необхідна швидка, гнучка розробка специфічних під потреби компанії інструментів для кращої підтримки лідерів у прийнятті ними фінансово ефективних рішень щодо релокації працівників компанії, зокрема у середовищі кризового управління. Отже, підсумовуючи, проблематика полягала у потребі опрацювання високої кількості запитів з ростом 600% та здійснення та контроль погоджених релокацій працівників у відповідності з міграційним, трудовим та податковим законодавством різних країн.
Рішенням для нас стала автоматизація процесів глобальної мобільності з допомогою продукту «Релокаційна платформа», що була вкрай необхідною для нас в період кризового управління. Отже, основними перевагами, отриманими через реалізацію релокаційної платформи для нас, які ми бачимо, є: на рівні організації релокаційна платформа характеризується гнучкою моделлю впровадження завдяки наявності команди глобальної мобільності експертизи та унікального досвіду релокації працівників компанії. Продукт має можливість адаптації до різних вимог політик компанії, водночас може масштабуватись і бути корисним іншим компаніям для цілей релокації своїх працівників. Релокаційна платформа забезпечує безперервність бізнесу та максимізацію бізнес-рішень щодо релокації. В розрізі бізнес-лідерів, менеджерів релокаційна платформа допомагає в прийнятті ними персоналізованих та ефективних фінансових рішень, зокрема в умовах антикризового управління, і забезпечує комплексну аналітику та цифровізовані дані, що доступні 24/7. З огляду досвіду працівника, Релокаційна платформа допомагає реалізовувати інвестицію в безпеку працівників компаній, а також їх сімей, що є дуже важливим для нас як для компанії, та сприяє збереженню талантів компанії, покращенню досвіду релокації або ж репатріації працівників компанії. Окрім того, релокаційна платформа забезпечила підвищення стратегічної та тактичної цінності функції глобальної мобільності на рівні компанії, забезпечила точність, прозорість процесів, ефективне управління і контроль за процесами, мінімізацію помилок та затримок, зберігаючи при цьому відповідність законодавству та найкращим світовим практикам.
Пропонуємо детальніше розглянути технічні характеристики релокаційної платформи. Одна з найважливіших – це безпечність та контроль, оскільки було розроблено комплексну систему доступів до платформи в залежності від позиції менеджера та ролей залучених сторін у процеси, оскільки дані процеси передбачають роботу з компенсаціями та персональними даними працівників. Відбувається збереження усіх історичних даних і забезпечується доступність інформації. Дані автозаповнюються на онлайн-формах та документах релокаційної платформи за допомогою інтеграції між різноманітними корпоративними системами. Розроблено портал для працівника, що релокується, та його керівників, де відображаються усі стадії та кроки релокаційного процесу онлайн у режимі 24/7, їх статуси виконання та коментарі до них, дати, перелік контактних осіб на кожному етапі процесу з чіткою навігацією та з індивідуальними доступами до різних онлайн-форм, документів, тікетів тощо. Здійснено автоматичну генерацію етапів релокаційного процесу та нотифікацій, що, зауважте, раніше забезпечувалося командою у ручному режимі. Автоматизовано сервіс не лише релокації, але й репатріації, локалізації, сервіс щодо продовження імміграційних документів працівника та взаємопов'язані процеси, тобто автоматизовано повноцінний Global Mobility Lifecycle. Цикл розробки та імплементації продукту складається з чотирьох ключових фаз. Першим було випущено автоматизований обрахунок витрат на релокацію. У фазі 2.1 було повноцінно діджиталізовано та імплементовано на рівні організації увесь релокаційний процес. Крім релокації, у наступній фазі 2.2 було автоматизовано сервіс репатріації, сервіс продовження міграційних документів працівника та сервіс локалізації. Реліз складових фази 2.2 заплановано вже на рівні компанії до кінця цього року, що фактично замкне повноцінну автоматизацію усього циклу релокаційної подорожі працівника. Очікувані результати. Розробити процес самообслуговування для менеджерів, який дозволяє отримувати інформацію про потенційні та планові релокаційні витрати менш ніж за 3 хвилини. Створити єдину платформу для менеджерів для забезпечення швидкого планування та прийняття рішень щодо релокації. Підвищити прозорість процесу як для працівника, який переїжджає, так і для його керівника, покращити досвід релокації для сторін, залучених у процес, та мінімізувати ручну роботу у процесі.
Отже, ми здійснили трансформацію як результат від заплутаних процесів та відсутності ефективної управлінської системи, що відображено схематично у лівій частині слайду, до якісних сервісів релокації, репатріації та інших сервісів, злагоджених та автоматизованих процесів.
Отож, результатом успіху проекту є покращення досвіду учасників процесу та відповідність їх очікуванням. Зокрема, для менеджерів це створення умов для інструментів для прийняття ними обґрунтованих фінансово ефективних рішень щодо релокацій. І як наслідок ми отримали задоволеність менеджерів продуктом на рівні 100%. Завдяки розробці єдиної релокаційної платформи для працівників відбулося зменшення часу очікування та затримок у релокаційних процесах щонайменше на 30%, забезпечується прозорість та зрозумілість відповідних процесів для них і основне забезпечує збереження найкращих талантів через забезпечення високого рівня задоволеності релокаційним досвідом та зрозумілості і прозорості процесів. Також, як наслідок, ми досягли ROI проекту на рівні 296%, мінімізацію помилок та затримок, створення комплексних Power BI звітів та дешбордів, покращення продуктивності залучених команд та уникнення подвійної роботи між командами. І наостанок ми готові поділитися своїми висновками. Зокрема, перш ніж починати автоматизацію, перегляньте та оптимізуйте поточні процеси. Зверніть увагу, що автоматизація процесів має бути максимально гнучкою та має містити мінімум хардкодування. Використовуйте власні внутрішні можливості компанії для розробки, якщо це, звісно, є можливим, щоб збільшити залученість та зацікавленість проєктом та його успіх. Впроваджуючи проєкт, однозначно, будьте готові до компромісів. Забезпечте наявність експерта для управління проєктом для досягнення проєктних цілей. Також визначте відповідальну особу з команди глобальної мобільності для подальшої підтримки нею продукту та забезпечення його безперебійного функціонування. І останнє. Переконайтеся, що команда і зацікавлені сторони процесу мають однакове розуміння цілей проекту. Також пройшли навчання щодо специфіки роботи з новим інструментом. Отож, дякуємо за увагу і сподіваємося, що наш досвід зможе бути цікавим та корисним іншим організаціям.
Дякую, дякую за цей неймовірний кейс. Дуже цікаво було почути про вашу таку інноваційну практику. Дякую, що поділилися, Ольга, Марта. Дякую вам дуже.